Святкуємо Валентина. Українською. Славіме Валентина. Чеською. Я хочу тобі признатися в коханні. Chci ti vyznat lásku. Ти мені подобаєшся. Українською. Líbíš se mi? Чеською. Ти моя любимка, мій любимчик. Українською. Jsi můj miláček. Чеською. Ти моє золоце. Українською. Jsi moje zlatíčko. Чеською. Я тебе люблю, кохаю. Українською. Miluju tě. Чеською. Любов українською. Ласка чеською. Хочу тебе поцілувати. Українською. Chci tě políbit чеською. Поцілунок українською. Políbek чеською. Займатися коханням українською. Milovat se чеською. Любіться і поважайте один одного. Українською. Milujte se a važte si jeden druhého. Nebo važte se navzájem. Чеською. І хай все у вас буде добре. А любіть себе і українською, і чеською. Так, як вмієте. І як цього прагне ваша душа. І тіло. Щасливого Валентина!